Влада готується до виборів в Києві. Влада готується до президентських виборів. Вона готується не тим, що робить хороші справи і переконує виборців голосувати за своїх представників. Навпаки, вона робить і далі погані справи, але вчиться фальсифікувати вибори. І от сьогодні ми стали свідками такої фальсифікації, припустимо, в Кіровограді. Технологія дуже проста. 40% бюлетенів визнано недійсними. Дільниці, де відбулось голосування і в основному був підтриманий опозиційний кандидат, не зарахували. А з тих дільниць, які залишилися, всього-навсього 60% від усіх дільниць, визнали результати перемоги провладного кандидата. Ця технологія, я абсолютно впевнений, буде використана на виборах до Київради, Київського міського голови. Я впевнений, що ця технологія буде використана при виборах президента. Тому вже сьогодні ми повинні знати, що така технологія існує, і бути готовими до того, щоб з нею боротися. Підручник з приводу фальсифікацій – це ті вибори, які відбуваються зараз. Тільки спільно, тільки разом ми можемо здолати ці фальсифікації. І я сподіваюся, що ми їх здолаємо.